Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вітаю, друзі! Ось прийшла пора копання картоплі, вірніше, вже акорд останній. Своїм коником закінчили копати картоплю і в себе, і в сусідів. Коротеньке таке відео. Покажу. Сам процес копки не знімав, не було як. А ось це вже останній сусіда копали картоплю. Значить, ось такий врожай у нас картоплі. Так копав мій коник. Така картопля у нас цього року, в принципі, непогана. Люди кругом жаліються, що поганий врожай. У нас більш-менш. Ось так. Спішимо, бо за кілька місяців, серпень точно, вересень, ось вже сьогодні у нас 11 число, і липень половина, мабуть, точно не було дощів. Спішимо, а то на небі, що вам видно. І прогнозують нам, через півгодини має початися дощ.
А, є.
Ну, ось коротенько така в нас ситуація. Так, покажу, що в мене з моїм коником. Тут у мене спереду така противага, це тормозний диск з якоїсь там, з Volvo, чи не знаю, з якоїсь, чи з МАНа, ну, в общем, з якоїсь великого автомобіля, фури, навіть не знаю, з якої. Важив 30 кілограм вона важить. Значить, перебирав я, попередньо в мене було відео, перебирав понижувач. Значить, бачите, в мене тут дріт. Ну, все так, по колгоспному, звісно. Чому цей дріт? Згубив шарик, тут стоїть. Тут стоїть шарик на цьому для переключення. Ось він переключається, ніби фіксується, але в роботі поставив, згубив того шарика, поставив, підібрав якогось свого, він виявився замалим по діаметру і в роботі вимикається. Тож дротом поки піджимаю, вже закінчаться всі ці польові роботи, знову розберу, зроблю так, як треба.
Так. Ну, на рахунок. Ось на кінець потекли мої. Ну, тут не сальники, а такі резинові кілечка потекли. От. Ну і тут прокладки нібито й держать, але дивлюсь, от знизу якесь запотіло таке маслянисте. Це ще я його так і не відмив, це ще з минулого року, там капало мастило, то це ще з минулого року я так не відмив, тут так само залишилось, нема. Нога вон суха, там сухо. Трошки переробив цього року. Це робилося, як то кажуть, на швидкоруч, на коліні. Справа в тому, що я хворів, то ковід, то проблеми з спиною, з ногою. Ходити не можу. Такі проблеми з здоров'ям. Та й війна ця, то таке трошки переробив. Зробив довшу тут. Сюди цього поставив профтрубу довшу. Ну і так. Ну, лапа, яка в мене така, як була, така є. Це я її зараз перекину, бо буду вже їхати додому до себе. Ну, опорні колеса. Все як завжди. Все залишилося як завжди. Ось так. Да, ще одне. Використав на задню передачу тросик. Ось він. Цей тросик, ось це на задню передачу. Бачите, який він. Це від мотоцикла МТ. Якраз він підійшов мені. У мене трошки коротші тут, вкорочені, ну, роги, руль вкорочений трошки. То він якраз підійшов мені отлично. Тут у мене ручка зроблена, колись підсказав Олександр. Боже. От забув, Козлов, Олександр Козлов підсказав так зробити. Зробив дуже, дуже зручно. Ось тут болт, в якому <clears throat> просверлено ось тут отвір. І через нього тросик продітий і зажатий. І тобто можна регулювати як потрібно. Не обриває ці бубишки ніколи. Дуже зручно, дуже. Ще треба переробити на зчеплення точно так само, поки що не переробив. Якось все не доходять руки. Ось коротенько так все. Всім бажаю миру, скорішого закінчення клятої війни. Ми переможемо. Все буде Україна.